Всім привіт! Сьогодні пекла ще один добрий пляцок, пісочне тісто, горіхи, кокос та вишні. Завжди переживаю, щоб не було надто багато пісочного тіста, адже сама люблю, коли багато начинки, а менше тіста. Тут пляцок вдався добрий. Рекомендую вам його приготувати, нехай смакує та нехай вам все вдається. Приготуємо тісто на пісочні паляниці. Маргарин з борошном перетираємо в крихту. Додаємо злегка збиті жовтки, цукор та сметану та соду, погашену оцтом. Можна використовувати розпушувач, а можна соду. Та замішуємо тісто. Тісто замісила, поділила на дві частини, до однієї додала ложку какао та шоколадного тіста зробила 3 кульки. Всі 3 кульки шоколадні я заморожую, а біле тісто накриваю плівкою та кладу просто у холодильник, поки готуватиму начинку. Поки у нас холоне тісто, я буду взбивати білки з цукром. Білки бажано брати кімнатної температури, щоб краще збивались. Білки я вже збила. Тепер буду ділити їх на дві частини. Половину білків відкидаю в іншу миску. До одних білків я додаю арахіс, подрібнений та підсмажений, до інших додаю кокосову стружку. Все акуратно вимішую. Викладаємо тісто у форму, можна руками, можна трішки спочатку розкачати. Духовка вже нагрілася. Викладаємо білки з горіхами. На горіхи викладаємо кокосову стружку. Масу ділимо так, щоб було на 3 паляниці.
Тепер викладаємо вишні. До речі, крем можна готувати не на молоці, а на вишневому соці. Адже якщо ви відкриєте банку вишень, сік у вас залишається, тому можна використати його, також буде смачно. Така кислинка. Тепер затираємо шоколадним тістом і таким чином потрібно спекти 3 коржі. Печемо при температурі 180 градусів до доброго зарум'янення коржа. Приготуємо заварний крем. Частину молока з цукром я буду кип'ятити. До іншої частини холодного молока додаю крохмаль та борошно, гарно вимішую, щоб не було грудочок. До гарячого молока додаємо крохмаль та, помішуючи, варимо ще хвилину до загустіння. Ось крем вже трохи підгуснув, накриваю його та залишаю до охолодження. М'яке масло збиваємо. В декілька етапів додаємо охолоджену заварну масу. Перекладаємо коржі кремом. Верхній корж перекидаємо вверх ногами, притискаємо, залишаємо на декілька годин.
Такий торт колись дуже часто на всі зимові свята пекла мама, і називався він шахматний, адже начинка викладалася вся купочками та у шахматному порядку. А я трішки змінила, але смак залишається такий. Це дуже смачно.